Привіт! Вітаю вас на своєму каналі про книги. І як бачите, зараз чудова літня пора, тож саме час почитати літні книжки. Я розповім вам сьогодні про трилогію «Цього літа я стала вродливою», автор Дженні Хан. Ось перша книжка, друга, а також третя. Детально про кожну. Отже, перша книжка «Цього літа я стала вродливою». Як ви розумієте з назви, головна героїня цього літа почувається більш гарною та впевненою. І якщо раніше до неї могли ставитися як до сестри, це тепер змінюється. Дівчина Беллі живе зі своїм старшим братом і мамою. Щоліта вони їздять в гості до подруги мами Беллі у просто фантастичний курортний будиночок біля моря. У цієї подруги є два сини – Джеремайя та Конрад. От саме в останнього Беллі була давно закохана, але він не звертав на неї уваги. Чого, напевно, не скажеш про Джеремаю, але тут уже спойлери. Цього літа Беллі ходитиме на вечірки і відпочиватиме на пляжі. Паралельно з усіма милими серцю деталями ви більше дізнаєтесь про Конрада та Джеремаю. І, якщо чесно, Конрад у цій книзі поводитиметься не дуже добре. Він навіть забув про день народження Беллі і притяг додому свою дівчину, щоб змусити головну героїню страждати. Прочитавши цю книгу, я думала, що Джеремая кращий хлопець для Беллі. Ну і закінчується ця книга не дуже весело, неначе тиша перед бурею. А тепер про другу книжку «Літо без тебе не літо». Про тишу й бурю це правда. Про тишу й бурю це правда, бо у цій книзі Беллі намагається оговтатись від того, що найкраща подруга її мами померла від раку. Літо, яке вони провели усі разом в тому будиночку, останнє. Все сумно і депресивно. Як завжди, дізнаємось більше історій зі спогадів Беллі. Вона досі любить Конрада, навіть зустрічатиметься з ним, і вони підуть разом на випускний. Проте і в цій книзі Конрад поводитиметься дивно. В якийсь момент він кудись зникне, і Беллі з Джеремаєю поїдуть його шукати. Та це зникнення не було безпідставним, адже Конрад поїхав залагодити одну справу, пов'язану з будиночком біля моря. І справді, час від часу вони таки там перебувають. А от тато Конрада хотів цей будиночок продати. Чи вийшло, чи ні, дізнаєтесь у «Літо без тебе не літо».
Третя книжка «У нас завжди буде літо». Ось де відбуватимуться неймовірні речі. Уявіть собі, Беллі виходить заміж. Усі просто приголомшені, мати обіцяє не прийти на весілля, і всі родичі вважають це божевіллям. Проте Беллі і Джеремая, перший курс і другий курс університету, які впевнені, наче закохані, продовжують підготовку до весілля, яка триватиме цілу книгу. Цікаво, що в цій книзі саме Конрад виступатиме адекватним хлопцем, а Джеремая – безвідповідальним зрадником. Саме так, бо перед тим, як зробити Беллі пропозицію руки і серця, він її зрадив. І ця пропозиція була своєрідним актом примирення і відновлення стосунків. Якщо подумати, справді божевілля. Але в кінці буде хеппі-енд, і все вирішиться правильно. Хоча мені хотілося б, щоб на розвиток подій в хеппі-енді авторка приділила більше сторінок, а не лише кілька років по тому. Ось така трилогія. Бажаю вам позитивного літа і не забудьте підписатись на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!